Фух, так, ремонт потихеньку продовжується. І мені здалося, що це вікно зайве тут. Та не здалося, а так воно є. Меблі ніяк не можна інакше розставити, тому що воно просто заважає. Думав заложити газоблоком. Це ж такий сучасний матеріал, все чудово. Але порахував, щоб закласти оце вікно, потрібно вже 1500 гривень. І я зрозумів, що потрібна альтернатива. Ось саме вона. В оцю ванночку зараз те, що оббиваю з хати, поміщу сюди. Отакими шматочками. Прямо з вапняною цією побілкою. І хай накисає. Отаку, поки воно накисне. Треба трошки менші шматочки, щоб воно скоріше просякло. Так. І оце буде такий розчин для кладки вікна. А для того, щоб закласти вікно, використаю безкоштовний матеріал. Це саманні блоки. Оскільки хата з глини, то і матеріал цей буде ідеальний і безкоштовний. Зараз витягую вікно. Зараз залишається позмітати це барахло і зволожить оцю глину. Я використаю такий розпилювач. Я думаю, цього буде достатньо. Просто не жаліючи води, отако його зволожу, аби тільки не було пилу. Так, притулив перший блочок і вже він мені не подобається. Яка тут ситуація? Його ширина 40, а стіни 35. Якщо рівнять з внутрішньої частини, то він сюди буде торчать сантиметрів 5, виходить, не в габариті. І це я думаю, або його так положить, так наче швидше воно заложиться. Але ж потім Потім тут отримаємо таку, або по задній стінці, якщо підрівняти по внутрішній частині, то матимемо отаку ще ширину. Що ж його робить? Що його робить? А якщо отак поставити, тут по внутрішній підрівняти його, там вирівняти, наприклад, по внутрішній стіні, то вже виліземо з габариту. Як я краще. Може так кожен попробувати, як він ріжеться. Зараз спробую його так відрізати. Якщо він відріжеться більш-менш нормально, то буду рівняти по тій частині, але з габаритом оцих 5 см я спробую відрізати. Да, так і зроблю. І тоді буде повна стіна, повнотіле заповнення буде. Бо я думав, може так кирпичики якісь тулить, потім кирпичі взяти. Але це вже, мені здається, лишнє. Все одно ж прийдеться підрізати під вікно, так же ж? То я зараз по 5 см їх одріжу, пилкою спробую це зробити. Так виглядає ще не закладене вікно. Так. Погана ідея. Сразу посипались іскри. Напевно, якийсь попався камінець. Тобто, не знаю, як його рівненько тако відпилювати. Буду думати. Ні, таке відрізав пилкою, непогано вийшло. Ну, цепку, звичайно, буде гаплик, хоча він і так не новий. Але ж, ріст більш-менш мене влаштовує, то попався камінець і пішли іскри. Ну, таке буває також. Тобто буду пиляти пилкою. Так, виготовив такий шаблончик. Та примітивна якась така планочка. І по ньому буду тако відмічати. І щоб не міряти його там по 5 разів, там плюс-мінус воно не має значення. І так само зараз заволожу блочок цей і приступлю до вкладання. Може його там треба навіть покупати, наче в цьому у ванночці, але в мене немає такої вільної посудини. Зараз немає. Та я думаю, цього буде достатньо. Він ще з розчину потягне вологу. Також тут заново обновлю. Цей розчин вже готовий. Отакої консистенції він. Я думаю, цілком буде достатньо.
І просто отаким чином роблю це вперше. Не знаю, що з того вийде. Тако хай. Отако його. Отак. Так ось зараз його блок притисне. Якимось таким чином. А потім якісь нерівності, то я заповнюю. Тут таке якесь рідкіше. Візьму прям отаку на стіну туди. Отако. <laughs> Така цікава. Така цікава робота. Так. Якось так. Тут такий брусочок був. Залишається. Якось отак, да? Для початку. Так, я тоді. Ну, це роблю вперше, але якось, напевно, наші предки так робили, і воно якось автоматично виходить. <laughs> Цікаво. Звичайно, цю досточку, напевно, треба було забрати. Але хай торчить, все одно вже буду штукатурити його тут далі. Там все закриється назавжди. От таким чином. Ну, перший пішов. Поїхали далі. І ще додамо.
Та досить. О, і вже підрівняв. І зараз будемо перев'язувати. До речі, цепку вже торба геть повністю. Уже не пиляє геть зовсім. Отже, відпиляв 4 блока. Хоча він був також не свіжий геть. А 4 блоки відпиляв і все. Просто зараз рубаю сокирою і також доволі непогано. На даному етапі два блока і вікно до половини заложене. Фух, готово. Але краще таки газоблок, якщо є гроші, то краще газоблок однозначно. Мені колись доводилось працювати з ним, то однозначно. Але це нічого не стоїть. От такий результат. Далі я його погрунтую такою саморобною, наче ґрунтовкою. Розведу трохи клею з цементом і прямо так по ній пройдусь. Воно стане таким кольором, як і оця шуба. І якось я вже думаю, не буде вже вологу затримувати. Або куплю вже ту літру спеціального такого то проникаючої ґрунтовки. Та й не буду тут економити, напевно.